Коли вона вдома, вона нудиться і виносить мізки. От про виносити мізки, от тут треба побудувати кордони. В 12 років це взагалі легко робиться. Так, ти можеш нудьгувати, але нас з татом ми зараз працюємо, чи ми там відпочиваємо. Сама придумай, що ти можеш поробити. В тебе є там своя кімната, ви можете запропонувати декілька варіантів, але ми зараз недоступні. Ми зайняті. Не включайтеся в це, не включайтеся. Бо я так розумію, що у дитини є очікування, з'явилося очікування, що ви будете розвлікати її. Можливо, ці очікування на чомусь базувалися, я не знаю. Але це не ваша задача. Ви можете поспівчувати і сказати: сонечко, розумію, співчуваю, подумай, чим ти можеш сама себе зайняти. Бо насправді таким чином діти часто можуть вимагати додатковий екранний час. Не знаю, як в вашій родині, але в моїй родині і в моїй психологічній практиці таке часто буває. Діти нудяться, нудяться, виносять мізки батькам, і ти вже в припадку око тіпається, кажуть: Боже, на тобі цей пульт від телевізора, іди подивись телевізор, бо ти вже мене дістала все. І важко взагалі конкурувати зараз з гаджетами, з іграми комп'ютерами, іграми на приставці. Яке там малювання, коли можна там побудувати якусь імперію в Майнкрафті? Яке там вирізання ножицями, якусь аплікації, коли можна подивитися, передивитися серіальчик. Але ми повертаємо дитину в реальний світ з віртуального. Добре?